Вітаю, друзі! Дивовижна історія зцілення жінки, яка дванадцять років хворіла. Перед нами давньогрецький текст, і що ж трапилось в цій історії, ми розглянемо. У нас обстріли, світла немає, картинка така, яка є. Марк, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш, з середини вірша. І послідувала за ним толпа велика, і вона тіснила його. І жінка, живша в течії крові дванадцять років, і багато потерпівша від багатьох врачів, до речі, тут в давньогрецькому дуже зрозуміло, що саме багато потерпіла під, через врачів. І розтратившись на себе все, якби майно, вона потратила, і ніяк їй не покращило, але ще більше в гірше прийшла. Почувши про Ісуса, до речі, слово «почувши», це вона почула одного разу. Це не те, що вона чула і чула і чула, і потім так для себе вирішила, та ні, ще спробую. І почувши про Ісуса, прийшла в толпу ззаді, доторкнулася одягу його. двадцять восьмий вірш. Вона, бо вона говорила. До речі, це слово, яке показує, що вона і говорила, і говорила, і говорила. Це подовжена дія і говорить про минулий час. Тобто вона перед цим говорила. Що ж вона казала? Що коли доторкнуся одягу його, я видужаю. І одразу висохло джерело крові її, і дізналася тілом, тобто відчула, що зцілилася від хвороби. І одразу Ісус дізнався в собі, із нього сила вийшла, звернувся в толпу до, до народу, говорячи, хто до мене торкнувся? Торкнувся мого одягу. І кажуть йому учні його, дивись, народ тіснить, якби з усіх сторон штовхає тебе, і ти кажеш, хто мене доторкнувся? І, обдивившись, побачив ту, яку це, яке це зробила, яка про жінку. Жінка ж, Убоявшись і тремтячи, знаючи, котре зробила вона, бо в ті часи не можна було жінці, яка мала течію крови, торкатися інших людей, бо вони ставали також нечистими. І очевидно, щоб пробратися через толпу, вона доторкалася людей і інших. Вона була сама нечиста і зробила інших людей також нечистими. Вона підійшла і впа, припала, ну, можна сказати, на коліна до нього, або от припала до, припавши до нього, і говорить йому все, сказала йому всю істину, якби все, все виложила, все розказала, і так і нам треба поводитись перед Христом, розказувати все, як є. Він же сказав їй: дочка, віра твоя спасла тебе, іди в мирі і будь здоровою, і, і якби будь здоровою від хвороби твоєї. В минулому відео я висловився так, в відео про в самому минулому, ніби проти сповідання віри. Але це не зовсім так. Одне це просто сповідувати мій зріст за два метри, мій зріст за два метри, чи щось на, на кшталт цього, коли твій зріст метр п'ятдесят. А зовсім інше говорити і діяти, як це зробила жінка. Коли доторкнуся, видужаю. Хай нам Бог дає мудрості різнити ці речі. Як це виглядає на практиці? По-перше і головне, віра – це не мати сумнівів у серці. Одного разу у мене була хвороба, і все ніяк я не видужав. І ось коли під час хліболамання я чекав своєї черги, я не просто чекав, а говорив сам до себе. Коли я до тебе доторкнусь, то видужаю. Як та жінка, яка хворіла на течію крові. Ми знаємо, що хліб – це тіло Господа нашого Ісуса Христа. І коли я взяв той хліб до рук, то одужав тієї ж миті. Слово Боже живе і гостріше за всякого меча. Амінь.